На Росії мобілізованим і контрактникам затримують і не платять обіцяні зарплати, надбавки та соцвиплати. Про це повідомило російське видання «Вёрстка». За підрахунками редакції, у п'ятдесяти двох регіонах Росії і в окупованому Криму з початку березня дві тисячі двадцять третього року затримали або зовсім не виплатили зарплати військовим. Замість обіцяних ста дев'яноста п'яти тисяч рублів на місяць на рахунки надходять суми в рази менші. За словами самих військовослужбовців Російської Федерації та їхніх близьких, часті проблеми з виплатами почалися із січня, але водночас про окремі випадки утримання і невиплат повідомляли щонайменше з листопада дві тисячі двадцять другого року. Причому стикаються з цим і мобілізовані, і добровольці, і, як не дивно, контрактники. У соцмережах авторам скарг нерідко повідомляють, що Міноборони Російської Федерації офіційно переказує зарплати з десятого по двадцяте числа кожного місяця, і що затримки можуть бути пов'язані з переведенням самого військовослужбовця в іншу частину. Однак окупанти продовжують публікувати розрахункові листи з особистих кабінетів військовослужбовців на сайті Міністерства оборони, в яких на місці виплат стоять нулі.